Я опитування роблю про життя в Києві. Ви дуже гарна. Можна вас запитати?
I know you.
You know me?
Sí, да.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
2000 доларів.
2000 доларів.
Да.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
1500.
На що витрачаєте?
Квартира.
Так.
У мене машина.
Як довго ви вже в Україні живете?
Живу в Україну 7 років.
Чим ви займаєтесь, працюєте?
Київський медичний університет.
Навчаєтеся?
Уже закончив.
Які ваші плани на майбутнє?
Я хочу жити постійно.
В Києві?
В Києві. Я працюю як модель. Я блогер.
Звідки ви самі?
Із Нігерії.
Чим ваші батьки займаються в Нігерії?
Батько, у нього є компанія, хліб, торти, ну, як Рошен.
А, да.
<laughs> Як Рошен. І мама адвокат.
Ви 7 років живете в Україні, чи вчите ви українську? Наскільки складно це?
Я учила русский язык в университет. Но сейчас мне нужно українську мову. Я попробую. Я смотрю фильмы, песня.
Пісні.
Пісні. <laughs> Червона калина похилилася, що значить славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Класно, ви молодець велика.
Дякую. Вот, смотрите.
Ух ти. Це герб.
Угу.
Скільки вам років?
27.
Чи є у вас чоловік, чи одружені ви, чи заміжня ви?
Немає.
Ви одна, так?
Я одна.
Ви в пошуку?
Так, я хочу
Українця?
Українці.
Українця хочете? Що ви побажаєте нашій молоді сьогодні мотиваційного, хто шукає себе?
Все буде добре. Україна перемоги. І нужна тільки любов.